Звершилось. Під теплим подихом весни розквітлий світ до себе вабить, чарують пишністю сади. Краса ж часами може зрадить, та тільки істина завжди є непохитна і безкінечна. Веди нас, Господи, веди, де лиш любов буде доречна. Зриває вітер пелюстки, тим самим проявляє владу, щоб квіти кланялись і садки. Так, в гордості іде на зраду. Та що це істина таке? Колись Пилат питав Ісуса. Питання і справді нелегке, бо біль довкола і спокуса. За людський гріх вмирає Бог і розпинателів прощає. В людській подобі до висот Господь в терпінні возлітає. Бог всемогутній умоливсь, щоб дно пекельне розломити, в тортурах кров'ю умивсь, щоб люд у вічності міг жити. І цвіт, обсипаний садків, шалений вітер розвиває, та замість ніжних пелюстків плід потихеньку дозріває. Розп'явши Господа Христа, диявол зло хотів зміцнити. Та лиш любов цей світ спаса, добром і зло можна спинити. І нині церква із Христом терпить побої і знущання, любов'ю бореться зі злом, в смиренні вчить нас покаяння. Звершилось, каже Бог з Христа. Тут вся любов Його і ласка, і участь церкви теж така ж. Та по розп'ятті буде Пасха.